Доброго дня, шановне товариство. Я от з камрадом вийшов сьогодні на коп. Це, правда, вже сьогодні третє місце. Вже сьогодні трошки об'їздили, обходили, бреха кілометрів вже намотали. По знахідках поки що нічого. Ну, в кінці покажемо, що буде. О. А зараз ми тут приїхали на то старе місце, де я в неділю отут був. І попробуємо щось пошукати. Щось буде, звісно, зазнімемо. Так, панове, сьогодні трошки вітер. Не знаю, як то буде чути. Надіюсь, що буде чути добре. Вон там камрад ходить. Що то сьогодні не дуже йде. О, ну, але, в принципі, ми тільки сюди приїхали. Але в мене вже дві, дві баратінки є. Правда, не знімав нічого там цікавого. Тим більше одна була сильно в цьому. І отут в мене монетик є. О, щось таке красиве. Надіюсь. <laughs> Один крейцер, але в гарному збереженні. Досить непоганому. Це вісімсотий рік. А як видно. Так, зараз. Ось так. Ось такий один крейцер. Ну, вже три монетки на цьому полі є. Це вже супер. Ладненько. Шукаємо далі. Не знаю, що мій товариш аж туди далеко пішов. Там вроді би сигнали так не попадали. Ну, в принципі, отут монетки йдуть помаленьку. Правда, що сьогодні помаліше йдуть, ніж, ніж в неділю. І вон є монетка визирнула. Ну, це, по-моєму, опять же, крейцер. Я так думаю. Ну, важко зараз сказати. Ну, вроді би це він. Бачите, в якому налипла земля, земля на нього. Ну, помию, почищу. Зараз попробую його трошки почистити. Може, щось цікаве. Якщо буде щось цікаве, що це не крейцер, а щось інше, то зніму помити. Але думаю, що це крейцер. Ладно, шукаємо далі.
Так, панове, ось такі щипці тільки що я викопав. Ось такі. То колись питали такими. Питки були. Бачите? <laughs> Жартую, звісно. Та, це, мабуть, тут кабінет дантиста був, зубного. О, і зуби рвали. Отак рвали, що одну зламали. <laughs> Жартую. Ну, от такий цікавий інструмент попав.
Зараз підійду ближче до товариша. Ось він там. Подивимося, що він знайшов. О. Добре, шукаємо далі.
Так, товариш от знайшов такі ложечки цікаві. Ну зараз ми їх трошки почистимо. Можливо,
Що це? О, бляха, різкості.
так, о. Зараз будемо чистити. Тут вроді би є щось. О, і отут. Ну, теж подивимося. А, вдруг щось буде. Ну, і ще отакого утюга важкого. Ну, трошки почистити. В наш час можна прасувати.
Да-да. Щось не дуже нам сьогодні йде, ні?
Та нічого, ще піде.
Щось ми поїздили трошки багато, багато втратили часу.
Ще піде.
Користуєшся моментом, може привіт передай там друзям, знайомим. <laughs>
Я ще придумаю, що сказати.
А, що придумаєш? Ну ще по ходу, ми ж по-любому ще будемо знімати. От тут ходимо по цій території. Між іншим, отут, там, отут і он там царські монети знаходили. І я знаходив, і хлопці знаходили, і срібні були. І ось таке то. Добре, шукаємо далі.
Так. Товариш знайшов. Ану. Що то є? Так, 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 поставимо отак на штани. Не знаю, наскільки видно. Щось трошки видно. Можливо, щось цікаве. Експол. Ну, щось, щось цікаве. Ага. То красива та монета, вона мені подобається.
Рекс, він же по Полонія.
Добре, не видно.
Це здорово.
Ага.
Певно російське.
Вон тут, тут теж щось є таке цікаве. Зараз ми легенько водичкою і подивимося, що то є.
Певно російське.
Ну, таке, як, ні, можливо, три крейцери. А ще сокирка отака попала. О.
Ну, правда, не гостра.
Тут явно камінь нею рубали. Отак так видно, от глянути.
О! Як воно?
Да. А знахідки зачотні, зачотні. Ну нічого, зараз ще й в мене щось буде. Добре, якщо щось цікаве, зараз знімемо.
Так, друзі, отут шукав сигнал цей. Шукав сигнал, сигнал і раз дивлюся, на поверхні світиться. Вон три копійки, ще не знаю, що це за три копійки. тридцять перший рік.
Ось такі то три копійочки. Красиві такі.
Так, панове, ми завершуємо коп. Тут сиділи, трошки перепочили, блін, так говорили, отак сидимо. Я тільки піднявся, бляха, раз провів металошукачем, вон монета. На поверхні лежала. Це ж треба, де ми зустрілися так. <laughs> Біля монети. Та, це крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий. Ну, але все одно <laughs> інтересно так. Цинкова.
А чому, а чому не поняв?
Так, ось завершився наш коп. Це підсумки. Це моя лопата. Це лопата напарника.
Яка різниця?
А йому сьогодні краще пішло, ніж мені. Ну, мені з самого початку не, не, не зовсім йшло. Ну, що з цікавих монет, ну практично все бавили. А, бачили, отут корочок такий цікавий, ще теж попав. Тут герб австрійський. Отаке, що в мене щось цікавих. дві копійки сорок першого року і три копійки тридцять першого року. Крейцера, то все таке. А отут вже більш цікавіше. Оце п'ятнадцять крейцерів, я так думаю. Ну, ці ложечки. п'ятдесят грош, одна друга крейцера. Тут, напевно, три крейцери, то по крейцеру. Це щось радянське, та це двадцять копійок. Ну, краса, краса просто. Оця монетка теж, я люблю ті монети. Це польсько-литовське, по-моєму, якщо я не помиляюся. Правильно, ні?
Не знаю. Всім привіт. Хто мене знає, хто не знає, всім привіт однаково.
Крис...
Гарного копу, гарних знахідок.
О! Добренько, я надіюсь, що ще в майбутньому ми ще покопаємо, ми ще зустрінемося по-любому. Це зараз травневі свята, і так ми вирішили останній день, хоча завтра вже по роботах.
Обов'язково.
Хоча, мабуть, на це поле більше не приїдемо. Хіба що, можливо, осінню. Можливо, осінню сюди їхати не, так, не вже не варто. Я так кажу, тут вже на цей рік ми вибили добре. Хіба, можливо, якийсь інший прибор. Добренько. Ось такий результат. Ну що ж, всього всім доброго. Миру, любові. Бувайте здорові!
Ставте лайки.